Вирішила приготувати дуже просту та всім знайому страву – кораблики з картоплі та грудинки. Спочатку я взяла 6 картоплин, в мене картопля досить велика, то цієї кількості мені вистачило на велике деко. Гарно вимила її за допомогою жорсткої губки, оскільки ми запікатимемо її зі шкіркою. Картопля чиста, тепер розрізаємо її навпіл. Перекладаю у велику миску, роблю невеличкі надрізи, щоб спеції та сік з грудинки просочили картоплю і вона наситилась смаками. Далі я додаю 1 чайну ложку солі, але можна більше, якщо любите більш насичений смак, трішки чорного меленого перцю, 1 чайну ложку приправи для картоплі, 1 чайну ложку паприки та трішки сушеного часнику. Гарненько втираю спеції в картоплю, щоб вони добре розподілились. І краще так залишити картоплю на 15-20 хвилин, щоб вона просочилась спеціями. А тим часом я нарізаю грудинку товстенькими шматочками. Знаю, що частіше беруть звичайне сало, але я люблю експериментувати. Тож вирішила спробувати приготувати з копченою грудинкою. Попередньо зрізаю з неї шкірочку. Шматочки не повинні бути тоненькими, щоб не згоріли. Також нарізаю кружельцями цибулю. У мене пішло 2 штуки. Деко трішки збризгую олією, викладаю картоплю.
На неї кладу кружельця цибулі і зверху шматочки копченої грудинки. Якщо любите, щоб цибуля була підсмажена, то краще класти її на самий верх, або можна зовсім і без неї. Закріплюю то все дерев'яними шпажками. А щоб вже наша картопля і справді була подібна на кораблик, то краще грудинку вдягати на шпажку у формі паруса. Так буде виглядати красивіше. І ставлю запікатись при 190 градусах годину. Якщо картопля менша, то запікайте менше часу. Аромат копченості вдома гарантовано. Смачного!